Офігеть! Мама йде! Я в шоці просто!
Що ти теж?
Де ж ми ще зустрілися? Де,
Боже мой.
де ж ми ще зустрілися, да, мама? З мамою дуже добрі стосунки. Офігеть.
Ай, добре.
Так. Що ти? Мама в мене дуже добра, але є в свою міру злий поліцейський. Тобто вона в мене все ж таки пенсіонер внутрішніх справ у відставці. Вона була капітаном міліції. І батько в мене теж в відставці, підполковник міліції. Тобто я все ж таки дитина військових, як я кажу. Але по мені і не скажеш, що я дитина військових. Знаєте, от в сім'ї мають бути, виділятися діти. Тобто я в цій сім'ї максимальна ізюмінка на торті.
І я дивлюсь, де жіночка моя, моя красунечка, посміхається, квітонька моя. І я такий: клас, це просто топ. Як справа?
Супер. Як тобі сюрприз?
А?
Як сюрприз?
Вау. Ой, десять років ми разом, і ця підтримка, ну, типу, це дуже, це надважливо для мене, тому що в мене є деякі риси характеру, там, які мені самому мені там не подобаються, але за цей час ми пережили вже тричі, типу, змінення місць нашого будинку, скажімо так. І в цей час, типу, ми втрачали і гроші, і бізнес, і, ну, типу, ти кожен раз починаєш знову, я просто здалека заходжу, і підтримка дружини в цей час – це просто надважливо. А ну, покажи руки. А ну, заспокійся.
Я дуже в нього вірю, і я йому ще а, сказала таку фразу, коли вже підтвердили, що його вже беруть на е, зйомку першого випуска, я йому кажу, я бачу вже себе на цьому конкурсі, тобто ти пройдеш аж туди, як мінімум, як мінімум. І ось я тут.
Діма, це Діма.
Скільки камер? Привіт.
Дуже приємно. Моя жінка Альона,
Дуже приємно.
Дуже приємно.
знайомтесь.
Ми вже познайомилися.
Дуже приємно. Да, ви вже там поговорили? Діма — це мій хлопець. Ми разом вже майже два роки. Різниця у нас десять років. Стосовно м, різниці у віці, мене це ніколи не смущало. Типу, я після першого свого хлопця зрозуміла, що мій чоловік буде старше мене сто відсотків. Він е, мені утворює таку атмосферу безпеки, і я розумію, що якщо там я буду вагітна, якщо я народжу дітей, то поруч з ним я буду відчувати себе в безпеці, там, в, в будь-якій, ну, типу.
Нож в руках вмієш тримати?
Бачу Мішку. Не зраділа, звичайно. Я була рада дуже його бачити.
Мене звати Михайло, приїхав сьогодні до Крістіни, я її хлопець.
Дивлюся здалека, йде моя дитина.
Я Альона Корольова. Моя мама – це учасниця Наталія Корольова. Я приїхала разом із своїм братом Антоном. Сама я приїхала з Естонії сюди. Там я живу і працюю.
Думаю, ну тобто як? І це зараз, дві хвилиночки.
Чого ти плачеш?
Ну так скучаю, знаєш. Ну така молодець, якби, знаєш, все лишила.
Де це ви взялися? Де це ви взялися? Привіт! Привіт, Віталія!
Ну так і приємно, знаєш, ну таке відчуття. І приємно, і що ти заслужила, і, ну тобто це діти, це діти, яких ти виховувала одна, там, знаєш, ну тобто, ну тако ще раз підтверджує, що, ну тобто ти не, ну тобто ти дуже правильно виховала своїх дітей, і вони ось такі, знаєш, ну тобто заради тебе, тобто вони от полишать, підуть, приїдуть, підтримують. Ну ти знаєш, ну тобто в цей, в цей момент ти чувствуєш себе просто, ну такою якоюсь, ну, дуже щасливою мамою.
Це взагалі сюрприз. Я не мала часу просто написати. А я бачила, так і поняла. Ой, супер. Так. Як ти? Ти хорошо? Побачила маму, мені так хотілося розплакатись, бо я давно її не бачила і дуже заскучала за нею насправді. І я не дивилася там не, не на все, що відбувається, просто дивилась на маму. Коли побачила, що вона трошки сплакнула, я розумію, що я прям не можу стримати сліз. І я теж заплакала і думаю, божечку, ну як це прекрасно. Дуже рада була її бачити. Так, так. Мама не плаче теж, не може витряхну сльози.
Зараз я Якби, ну як, як? Малого поїхала, це ж вона з Естонії, поїхала за малим, взяла малого, тобто розуміє, як мені важливо його побачити, вже який час я його не бачу.
Ти так виріс, я тебе вже не бачила, <laughs> ніби без років. Подобається.
Мене звати Антон, мені десять років, і я син Наталії Корольової.
Люблю тебе. Люблю тебе, мій котик.
Очень сильно сумував за нею. Мама любить очень давно готувати. Я б навіть сказав тридцять років назад.
Моя донька. Я була не те, що в шоці. Ну, вона в Німеччині.
Мене звати Настя, мені вісімнадцять років, я приїхала з Мюнхена. Раніше до повномасштабного вторгнення я жила у Харкові.
Я дуже-дуже щаслива її бачити, тим більше, що завтра в неї день народження, я прям дуже щаслива її бачити. Така гарна, Боже! Боже, тобі завтра, тобі завтра день народження! Боже, я так рада тебе бачити!
Ну, слухай, я ж не могла тобі розповісти, я сюрприз би зруйнувала.
Капець.
Мене звати Аліна Блохіна, я падчерка Владислава Захарова. Владислав для мене, Владислав, Влад, я називаю його на ім'я. Він став моїм вітчимом в моєму дорослому достатньо віці, тобто батьки, і знову ж таки, я кажу, батьки, я поїхала до батьків. Тобто от так я це вже сприймаю. П'ять чи шість років тому, тобто в досить уже, я ж кажу, свідомому віці, але ну, він мій друг, він мій порадник, він член нашої родини, він людина, з якою можна поговорити на абсолютно різні теми.
Я до неї ставлюсь так же, як і до мого рідного сина. Я до неї ставлюсь як до доньки, тому що насправді це дуже, з одного боку, важливо, а з іншого трошки лячно, коли ти знайомишся з жінкою, а в неї вже доросла дочь. Як вона до тебе буде ставитись, як ви будете, ну, скажімо так, співіснувати. І з першого разу все вийшло дуже класно, і у нас дуже класні стосунки, тому я, в принципі, можу назвати її своєю донькою, тому що вона ділиться зі мною такими важливими речами, якими іноді вона не радиться і не ділиться з мамою.
Для моєї мами МастерШеф – це була мрія усього життя. І коли вона узнала, що я пішов сюди на кастинг, що я попав в двадцятку, це для неї було прям щось вообще іменно неперевершене. Вона так, ну, гордиться мною, іменно то, що я сюди прийшов, що я не побоявся, що я дійшов до якихось там певних уже результатів. І для моєї мами МастерШеф вона дивилася МастерШеф з першого сезону. Тобто вона мені раніше, раніше казала, якщо би я прийшла на перші два сезони, то б я їх перемогла. Ось. І вона дивилася МастерШеф, виходить, всі сезони, тут профіків трошки дивилася, битву сезонів, там оце селебріті, дітей дивилася, їй було цікаво. І вона завжди іменно оце дивилася на Ектора, що він любить, що він не любить. Ну, тобто багато іменно чого в неї є багаж знань про МастерШеф. Ну що ти, мечта всього твого життя.
No.
Я навіть коли їхала, кажу Владику, якщо я не потраплю на МастерШеф, я чекала цю десятку, щоб потрапити, приїхати, тому що мене від емоцій розриває.
Мама мене держить за руку, така капець, ти що там, Владік, Владік, ти що, що тут таке, типа, що тут происходит, я ти що, я говорю, ну що, а в мене перше питання до неї було таке, ну що, ти довольна? Довольна? Це вся ж твоя мечта твого життя була, ти попала на цю кухню іменно, ти попала на кухню мастер-шефа іменно України, на саму головну кухню України ти попала, прикинь, і тут я твій син, да, у мене шеф-ніж, і ти біля мене. Тобто, ну прикинь, якщо б моя дитина отак була, я був просто, я би, мабуть, розридався там, би, що я сюди попав.
До когось мама приїхала, до когось сестра, до когось дружина. І я дивлюсь, іде моя квіточка, моя зіронька, моя Альонка. Я, я була просто в шоці. У мене отак щелепа відвисла.
Ми не бачили. Я в шокі, просто в шокі. Ти справжня? Це не сон. Це не сон.
Їхала на машині з собакою з Німеччини сюди, в Бровари, на МастерШеф для того, щоб бути поруч зі мною. Альонка – це моя найближча подружка. Це людина, яка, ризикуючи собою, своїм життям, вивозила мене та мою сім'ю з Чорнобаївки до Херсону ще в перші дні війни. На той проміжок часу, ще з початку війни, ну, в Чорнобаївці знаходитися просто неможливо було. У нас будинок розташований біля аеропорту та біля військової частини. Окупанти постійно над нами знущалися морально, фізично, погрожували нас застрелити. Я просто розуміла, що можна як хотілося б якомога далі від цього всього від'їхати. І тоді Альона ризикнула і виїхала на машині прямо в саме пекло для того, щоб вивезти мене і мою сім'ю вже в Херсон.
Я бачу свого Саню, найкращого друга. Ось. Да, клас, ти що, ну, ми з Сашею дуже багато всього пройшли, насправді. Він мені як брат, як якась рідна дуже людина. Сльози більше йшли через те, там, що я розуміла, що у багатьох прийдуть мами, я розуміла, що до мене, ну, типа, моя сім'я точно не прийде, як обично, це база, типа.
За п'ять років життя у Києві ніхто не приїхав. Жодного разу. Зараз навіть, коли в мене там є свій бізнес, авто, на якому я можу зустріти, я на ньому можу привезти, типу, до себе. Є де жити, є вільна квартира, де можна залишитись, типу, все є. Але вони навіть не бачили жодного разу мій заклад, там, ну, нічого.
Ми, на жаль, мало спілкуємося. Немає такого, що ми там можемо за столом посидіти, поспілкуватися. Я завжди намагаюся там чогось досягти, але поділитися, ну, у мене є тільки мої друзі. От, от з ними я можу поділитися.
Рідні і близькі, ви маєте пишатися учасниками. І сьогодні вони піднімуться ще на щабель вище, бо будуть ділитися своїм досвідом та готувати свої страви вашими руками.
Ура!
Діма!
Ла-ла-ла.
Коли мені сказали, що Діма буде готувати, я подумала, що це все. Нам хана. Діма, він насправді не кулінар вообще. Тобто йому це не, ну, типу, готувати потрібно любити, готувати потрібно, тебе має тягнути до готування. Для когось це просто втрата часу, для когось це якесь, ну, типу, дурацьке заняття. Він е, готує тільки тоді, коли він дуже хоче їсти. Все. Це для нього єдина, якби, мотивація. Єдина страва, яку він готує, це курочка з рисом.
І я розумію, а що готувати? Того, що, ну, типа, це ж Саша, ну, там... Він мені... Був ковід, він тоді приїхав до мене жити, типу, я кажу, давай до мене, типу, мені самій сумно, він не працював. Кажу, давай поживи у мене, типу, я там буду працювати, приходь додому, ми будемо там щось видумувати. Я приходжу додому, коротше, він каже, я приготую вечерю. Типу, я кажу, клас, давай. Я приходжу, воняє горілим на всю хату так просто, ніби щось спалили, там, ніби пожежа на кухні. Я кажу, це що? Він каже, це я гречку готував. І він ще змусив мене це їсти.
Моя донька взагалі не вміє готувати. Максимум, що вона готує, там яєчню. Все.
Я не готую дома вообще. Розповідаю чому. Я весь цей час займаюся, типу, в сфері харчування. І весь цей час я дуже багато працюю руками. Навіть якщо в мене є персонал, я все одно щось роблю руками. Тому, коли ти працюєш по дванадцять годин, або буває по шістнадцять годин, і весь цей час ти щось готуєш, миєш посуд, там, прибираєш за собою своє робоче місце, ти додому приходиш і ти такий: тільки не духовка і не плита, будь ласка. Я, типу, можу прийти отак, знаєш, як кіт. Я отак сижусь, в стіну опираюсь отак і сиджу. І все. І отак годину можу проводити, аби мене тільки не чіпали, не люди, ніхто. Тому вдома готує тільки жінка.
Взагалі в нашій родині. Я готую, він їсть. Я розумію, що це срака.
Ваше кулінарне завдання – приготувати фірмову страву, яку полюбляють ваші близькі. Ви багато разів готували цю страву, але цього разу вам треба зробити її ресторанного рівня.
Я розумію, що нас десять на балконі, і кожен буде кричати своїм батькам, своїм рідним, там, друзям, буде кричати вниз. І це буде такий галдьош. У мене Мішанька, який до цього, ну, не готував взагалі. Слава Богу, ми вдома дивимось МастерШеф регулярно, і в нього є розуміння, типу, що де плюс-мінус, ну все рівно недосконало, але плюс-мінус, що де стоїть в кладовій і що де стоїть в девайсній.
Керувати мамою, донькою, дружиною, коханим чи другом на кухні МастерШеф – це важка робота. Ми з суддями вирішили дати вам змогу один раз за весь конкурс спуститися до кухні на три хвилини, щоб краще пояснити близькому, що робити. Але готувати своїми руками забороняється. Ви маєте лише пояснити, що і як виконувати, де що брати. Самі вирішуйте, в який момент брати ці три хвилини.
На приготування страви у вас буде дев'яносто хвилин.
О, фу.
Хоч трошки нормально по часу.
Дякуємо. дев'яносто хвилин насправді ок, насправді норм. За дев'яносто хвилин можна зробити отако, але оцими руками, моїми. А не Дімочкиними. Понимаєш? Тому, звісно, я була шокована, мало кажучи. Але у нас не залишається вибору.
Аліна, донька Владислава, і Альона, дружина Дмитра. Ваші близькі цього епізоду вже вдягнули чорні фартухи. Але ви можете зняти з них ці фартухи і врятувати їх від битви чорних, якщо нам дуже-дуже сподобається страва, приготована вашими руками.